Привіт, я тітонька Дарина, казочок у мене повна торбина, і сьогодні я почитаю вам казку «Білий Пухнастик», яку написала Каріна Машон. Білий Пухнастик – це такий маленький, полохливий кролик. Ото як злякається, бувало, то плих і сховався мамі під фартух. Сьогодні перший день зими. От вирішила мама кролиця закупити продуктів, узяла білого пухнастика за лапку та й пішла на базар. Маленький кролик дуже любить ходить на базар. Так багато цікаво можна там побачити, щоправда, і звірів там чимало. То часом кролик ховається мамі під фартух. От купила мама кролиця моркви і зелені та й попрямувала додому. А тут вітер повіяв. Як війне, то задирає мама на фартуха. Нема де сховатися кроликові. Не бійся, втішає його мама. Вітер не вчинить тобі зла, він віщує хуртовину. І справді, незабаром пішов сніг. Впала одна сніжинка пухнастикові на носа, а він очі скосив і розглядає її. Як прокинувся пухнастик наступного дня вранці, то все на дворі було таке біле, як його шкурка. Вилазь уже з фартуха, дитино, каже йому мама. Он твої друзі поприбігали, будете гратися разом. А білий пухнастик і слухати нічого не хоче. Еге, каже, їм добре, вони шкурки, кого руді, в кого сірі, а я білий, мов сніг, я загублюся поміж заметами, то ніхто й не знайде мене. Посміхнулася мама та дістає з шафи гарненьку вовняну шапочку і червоний шарф, що їх вона сплела для свого синочка. Білий пухнастик аж підстрибнув на радощах. Справді, тепер він не загубиться поміж заметами. Ось і друзі вже поприходили, білий пухнастик вже не боїться гратися з ними. Дивиться у вікно мама кролиця й бачить, як дітки катаються на випередки на санчатах. І вгадайте, хто поперед усіх? Підкажу трохи. У нього на шиї червоний шарфик. Сподобалася казочка? А їх так багато в цій збірці, яка називається «Різдвяні казки для найменших». Вона чекає на вас в обласній бібліотеці «Юний читач».